У наших ЗМІ почали передруковувати думки з західних ЗМІ, зокрема з Financial Times, про те, що США і Європа кардинально розходяться в думках щодо того, як далеко можна зайти у питанні використання арештованих російських активів. Сполучені Штати вже не так активно проголошують, що треба все конфіскувати, і шукають нові варіанти використовувати російські гроші в інтересах України. Причина не лише в тому, що немає правової конструкції, але ще й в тому, що переважна сума арештованих російських активів знаходиться в Європі, а не у США. Тому, типу, тут вирішальне слово за європейцями, бо це їм робити. А європейці кажуть, що хочуть лише використовувати відсотки з арештованих російських грошей. Тому зараз США просувають ідею, яка вимагатиме виділення близько 50 мільярдів доларів фінансування для України за допомогою кредиту або облігацій, а забезпечення для того кредиту чи облігацій буде майбутнім прибутком від заморожених російських активів. Білий дім пропонує G7 створити спеціальну структуру, що випускає боргові зобов'язання від імені Росії, а застава буде використана лише тоді, коли настане термін погашення боргу. В Брюсселі від цього не у захваті. Європейці хочуть гроші, які належать бельгійській Euroclear, використовувати насамперед для спільних закупівель зброї для України. Також перед очима європейців їх гроші, які застряли у РФ і які Москва дзеркально конфіскує. Мова йде про 33 мільярди євро, які європейці не хочуть дарувати Путіну. Але є ще одна тема, яка також кулуарно обговорюється. Це гіпотетичний варіант провести обмін, повернути, мовляв, арештовані активи РФ і отримати відмову Росії від претензій на захоплені українські території. І в цьому випадку, якщо гроші будуть використані, то це унеможливить такий обмін навіть гіпотетично. Від каналу «Самий сік». Скоріш за все, це лише ідея з боку європейців, а для Путіна гроші значення не мають. Він упевнений, що він насмокче собі з землі нафти і газу ще, тому він готовий ризикувати і жертвувати грошима, але завойовувати території. Тому що він хворий, схиблений нацистський виродок, і саме з цієї позиції треба оцінювати всі його дії і прогнозувати наступні кроки. Європі це варто зрозуміти, американцям теж. Тому усім прихильникам казок від Офісу президента Зеленського, що, мовляв, гроші от-от конфіскують і передадуть Україні, варто позбуватися цих ілюзій і дивитися на світ не через грошеві окуляри. Борислав Береза пише, що, мовляв, в березні 22-го року ОПУ відмовилися від можливостей, які тоді були, а також від запропонованої допомоги, в тому числі з боку британських юристів. А сьогодні ОПУ пожирає наслідки свого безглуздого рішення. Треба створювати правову конструкцію та враховувати інтереси наших партнерів. Але цього на Банковій не вміють. На жаль.